A M X сорок. Ми вже з вами розглядали цей танк колись, але тоді він був на дев'ять сім. І навіть там він відчувався, ну, таким дуже-дуже середнім. І тут бац, равлики переносять його аж на десять нуль, ну тобто на один крок вище. З якого біса і чим він таке заслужив, мені особисто не дуже відомо і не дуже зрозуміло. І відео по ньому було вже давненько, та і привід є у вигляді переносу вище по БРу, тому давайте сьогодні розберемось, якого біса він робить на десять нуль і як він буде гратися на десять нуль. Того що чисто на цифрах танк нібито й непоганий, але по факту є у нього доволі такий великий обширний ряд недоліків, на відміну від, наприклад, його однокласника і конкурента Леопарда два К, який один із моїх улюблених танків, в принципі, в цій грі. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. У описі є всі необхідні посилання на Телеграм, на спонсорство, для спонсорів періодично виходять окремі відоси. Ну і все. Погнали, подивимось, як ця штука грається на десять нуль. Ну і потрапили ми на переправу через Рейн, дупа списку, ми на одинадцять нуль. Нагадаю просто, що наш лом пробиває майже чотириста міліметрів, має в цілому більш-менш адекватну балістику, та в принципі, як і всі ломи. Ой, якось так сонце світить, що м- верхівки будинків підсвічені, а все, що нижче, отут де дорога, все таке темне. Дуже якось дивно виглядає освітлення. Ну та ладно, будемо сподіватися, це нам не дуже сильно завадить. Ніфіга собі, я його й не бачив там. Зума у нас ніякого абсолютно немає. У нас фіксована кратність при переході в режим прицілювання. Ну і ця фіксована кратність доволі сильна, від чого буває іноді трохи підгорає, того що коли тобі треба на близьку відстань вистрелити точно, це може бути не дуже зручно. Не знаю, як ви, а особисто я отут між оцими всіма будинками абсолютно нічого не бачу і нічого не розрізняю, все просто змішується в одну кашу. У мене взагалі останнім часом є дуже велика проблема, я перестав м- помічати техніку. І таке відчуття, ніби з кожним разом, як я заходжу в War Thunder, з кожним днем, який я граю в цю гру, таке ніби я починаю бачити техніку все гірше, гірше і гірше. А не навпаки краще, як це по ідеї повинно було б бути. Ага, а з цього боку термоядерне сонце світить в обличчя. Ну що ж, ладно, дуже дякую. В принципі, зручно. В принципі, видно.
Так, тут наші... Хм. З цього флангу наших немає нікого практично. Фантом розлітався якийсь. У нас, до речі, є ж двадцятка, але, блін, прикол нашої двадцятки в тому, що вона знаходиться в жорстко зафіксованому положенні. В башті вона окремо не крутиться і дивиться завжди туди ж, куди дивиться наша основна гармата, наш головний калібр. І оце одна із тих самих незручностей, про які я казав. Ну, окрім зуму. Тому що іноді дуже корисно мати окрему двадцятку, яка б крутилася. О, ну, поки по ньому і поки він не почали стріляти, то я його і не помітив би ніколи в житті. Воно виглядало тупо як шматок ось ось оцього мусора, не знаю, блін, все однакове просто. Таке, як десь ось тут іще хтось засвітився. Ага, і ось тут. Ну тільки мені звідси їх абсолютно ніяк не видно. Я так розумію, моя команда тут задомінувала повністю, да? Опа. Вітаю Крістіана, він же Леопард два чотири. І ось тут за кутом ще хтось є, ага, і якась тут ще Б М П, таке ніби. Чи її пробили? А, да, Б М П пробили. Ні, стоп, це нашу Б М П пробили. А я тут уже і свічусь. Ну я вистрелив, я натиснув, зараза. Хе-хе-хе. А, ну мене кинуло на американський сервер, у мене пінг сто двадцять, от воно й не зареєструвало. Ох, ніфіга собі, ядерка, це у нашого ядерка. дев'ять фрагів, асіст, а два захоплення зони. Ясно. Ну таке ніби дублера тоді й не треба було брати. Ну, тим не менш, два фраги я зробив, захоплення зони – це такий, знаєте, мінімально допустимий результат для того, щоб не вважати бій повним лайном. Ну, моя основна проблема в цьому конкретно бою в тому, що я ніфіга, блін, не бачу з таким освітленням. Ну ладно, кого я обманюю, я і без такого освітлення <laughs> зазвичай ніфіга не бачу, бо я сліпий. Слухайте, мені здається, чи танк став трошки якийсь подвижніший, на відміну від того, що було тоді. От таке, як він став крутитись якось трохи краще на місці, таке ніби став розганятися трішки динамічніше. Ну, хоча б іще фраг я зроблю таким чином, уже непогано. Чую, ще танк тут? Ну, він то про мене знає, звісно.
О, і ще фраг. Ну, по два фраги на виїзд, в принципі, окей. Ой-ой-ой-ой-ой, да я не бачу нічого. А, а де воно там, вибачте? М-да. Ну, не знаю. Зовсім нічого не видно. Ядерку нашу збили. Це взагалі жах, напевно, обідно чуваку. Ну, тим не менш, цей бій ми все одно виграли. А, наша зенітка збила нашу ядерку. Ні, ну це, це зовсім... Це зовсім сволота якась, якщо чесно. Ну, типу, нафіга таке робити? Ем, а я горів, да? А я не помітив. Я поки дивився в кілфід, я не помітив, що я загорівся. Блін, ви уявляєте, наша зенітка збила нашу ядерку. Це просто жах. Я після такого, напевно, дропнув би тундру на декілька днів точно, поки взад не потухне. Ладно, погнали наступний бій, цей все одно вже виграно. О, Сінай та ще й у топі списку на десять нуль, оце може бути цікаво. Слухайте, я зазвичай завжди граю через цю сторону, а давайте для різноманіття спробуємо зіграти через А. Дуже давно не грав цю карту через А. Якось уже набридло їздити на одні й ті самі напрямки, тому давайте для різноманіття чисто, чому б і ні. Да, слухайте, він таке як став динамічніший. Подвижніший, динамічніший, чи то мені здається, не знаю. Ну, тоді він відчувався якимсь трохи тягомотним, якщо чесно. Може, вони хоч і підняли його по беру, але трошечки якось там скритно підапали, може, чи що. Ну, я не знаю, таке ніби треба ось тут десь залишатися вже. Тут розробники, я бачу, спеціально таку ничку зробили, через яку можна чекати, під'їжджаючи потенційні фраги. Хоча, щось мені здається, що вони сюди не поїдуть. Ну а взагалі ничка доволі цікава, на швидкій техніці можна її займати і чекати свої жертви. А що це вони сюди не поїхали зовсім? Ніфіга наші вирізають їх усіх. Жесть. Перший пішов. Треба було раніше сюди під'їжджати. Давай допоможемо тобі з ремонтом. А, він ще й тимчасово невразливий, ясно, класно. Ой, йопта. Так це взагалі їхня респа, вони інвульні. Ой, жах. Ну, двадцятка мені тут не допоможе ніяк. Влучення, снаряди зруйновані. Так, треба від'їхати, напевно, назад. Бо щось трохи запахло жареним, якщо чесно.
Але тим не менш, подивіться, я це пережив, я потанкував навіть. Непогано. Да, я втратив два члени екіпажу, але глобально пофіг. Перезарядка, правда, довга буде. Це, напевно, єдиний момент. Асіс за зенітку, непогано. Б М П, блін, Б М П нас в лоб пробиває. Йо, пересете. Виявляється, Беха спокійно бере нас в лоб. І мені заблокували екіпаж із якогось біса. А вибачте, як це так працює? Чому мені заблокували екіпаж? Є якісь пояснення? Ну, типу, я вмер у бою, ну все, а, а в чому проблема? Коротше, якось дивно. Північна Голландія і знову в топі. Нічого собі, а що це так часто в топ кидає десять нуль? Ну, ви знаєте, глобально A M X сорок з тими самими, напевно, противниками плюс-мінус іграє, з якими грав раніше. Таке ніби так само, як і для F V сорок тридцять британської, яку я ось робив переогляд, бо її перенесли вище. Так само, напевно, і для A M X сорок не змінилося абсолютно нічого. Але все одно для мене, напевно, завжди буде Леопард два К на першому місці серед усіх танків десять нуль. Потім, напевно, якраз таки цей акційний прототип Челенджера, ну а потім уже все інше. Бамс, готово. Я не очікував, що там відразу так ще один полетить. І ще одного туди ж. Приємно, коли всі так бортом підставляються. Ну а взагалі, якось мені поки не дуже вдається цей танк розпробувати. Я чую ще один танк. Десь він ось тут. Ось він. Ну, в цілому таке ніби непогано. І от мене постійно не покидає враження, що його якось скритно апнули. Ну, танчик, видно, не дуже популярний. Та йопта, а звук то буде взагалі ні від техніки. Наведення повільне, да. Ну, тут уже, вибачте, відсутність звуку від танку не контриться абсолютно ніяк. На жаль. Три фраги. Три фраги – це навіть нормально, а ще в мене дублери закінчилися, на жаль. От мене постійно не покидає відчуття, що його якось скритно апнули, він таке ніби став подвижніший. І це, звісно, круто. Хай то десять нуль, але противники ті самі, а танк став таке ніби приємніший. Ну і Туніс знову у топі. Нічого собі. Ладно, давайте це буде останній бій, остання катка. В принципі, все плюс-мінус ясно по A M X сорок.
Цей відос — це, по суті, просто доповнення до, до того, що вже було колись. Мені просто було цікаво, чи змінилося для нього щось на десять нуль. Ну, як показує практика, таке ніби змінилося. Хоча бої, ну, дуже не дуже, бо я сліпошарий, звуку від техніки немає, як завжди. Або якісь, ну, турбозливи для ворожої команди. А, ці колізії так і не пофіксили. Да, хто не знав, в цій позиції зараз колізія каменя набагато вища, ніж сам камінь. Я думав, що це пофіксили, але так і не пофіксили. Воно вже не знаю скільки місяців отак. Вже давно. Командир. Ясно. Не пройшов дамаг по Б М П, нормально. О, ваншот леопарду в дах башти. Хо-хо-хо. Нормально. Я так дивлюся, для ворожої команди знову почався якийсь неймовірний турбозлив. Щось вони якось по всім фронтам поздавали позиції. Мінус ще один. Слухайте, ну машина як мінімум там по декілька фрагів за виїзд робить. І це, ну, нормально. Абсолютно нормально, ніяк не відчувається кактусом, хоча раніше вона цим самим кактусом відчувалась трохи іноді. А зараз таке, ніби вона дійсно стала подвижніша, ніби вона стала трохи швидша і динамічніша, за рахунок чого, зараза встиг мені впаяти, за рахунок чого якось і позиції швидше займаються і так далі. А, а це що було? Хто мені впаяв? А, ого, ясно. Ну, чотири фраги. Чотири фраги — це нормально за один виїзд. Цілком абсолютно нормально. І якби я не спав, якби я клювом не щолкав і не трендів, то напевно було б і більше. Ладно, давайте до висновків. Ну, ви знаєте, таке ніби навіть A M X сорок став гратися приємніше. А, я забув сказати, хоча я це казав у першому відео по ньому, у нього є тепловізор, але я ним не користуюсь, бо він дуже жахливої якості, тому краще грати взагалі без нього. Ну а з переносом на десять нуль усі його противники лишилися по суті ті самі. І геймплейно якоїсь прям різниці я не відчув в плані беру, але танк став сто відсотків таке ніби трошечки такий більш отзивчивий на керування, тобто він став краще крутитись на місці, він став трохи краще розганятись. Хоч, ну може мені просто здається, я не знаю, але по, по відчуттям таке ніби от так. І якщо раніше, граючи на A M X сорок, я відчував постійно якийсь дискомфорт, то зараз цього дискомфорту не було таке ніби взагалі ніякого. Так що танчик таке ніби став більш ніж ок, здатен робити фраги, здатен швидко їздити, де й в принципі з ним усе нормально. Знаєте, деякі машини було б непогано таким чином з одного боку піднерфити, а з іншого боку і апнути, якби їх перенесли на один крок вище, але при цьому дали їм якісь плюшки додаткові у вигляді тієї ж подвижності. Тому таке ніби це навіть не нерф, а якийсь чи ап, чи що. Дивно якось звучить. Ну, тим не менш, якісь от такі у мене зараз відчуття від A M X сорок на Б Р десять нуль. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.